В тюрмі побили активіста, який вимагав притягнути до відповідальності президента Зеленського за державну зраду. Вітаю вас, шановні друзі! Влада нелегітимного президента Зеленського продовжує зачищати всіх активістів і закривати рот всім тим людям, які говорять правду. Черговою жертвою режиму Зеленського став активіст Павло Ярош. Саме він одним із перших почав задавати питання, чому був розмінований південь України, кудою російські окупанти зайшли просто як до себе додому. Чому президент Зеленський за кілька днів до війни, коли він вже точно знав, що буде повномасштабне вторгнення, чому він тоді брехав українцям і казав, що ніякої війни не буде? І саме головне, чому до сих пір вже йде третій рік повномасштабного вторгнення, чому не введено стан війни? І ось за всі ці питання Павла Яроша вже рік тримають у СІЗО. Але так як у прокурора немає абсолютно ніяких доказів його вини, то вони не додумались ні до чого кращого, як вибивати оці докази. Буквально кілька днів тому, тринадцятого червня, проходило чергове судове засідання, на якому були і рідні затриманого Павла Яроша. І от на цьому відео мама зняла відео і показала, як її сина побили. Я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, два відео. Перше, там, де Павло Ярош ще в січні двадцять четвертого року розказує, за що саме його затримали. І друге відео, яке було зняте в залі судового засідання вже тринадцятого червня, на якому видно, як його побили. Отож, друзі, як бачите, зелена влада нелегітимного президента продовжує кошмарити активістів, продовжує закривати рот всім тим, хто каже правду і задає незручні питання. І чим далі, тим більше перетворює Україну на Північну Корею. Друзі, робіть репост цього відео для того, щоб якомога більше людей знало, що таке режим Зеленського, як він знущається над українцями і в яку прірву він тягне Україну.